На тенті підшили тяжки відірвані по боках на внутрішній стелі. Що стосується заскоку при розкриванні, як бачимо, тут дивились, регулювали ці гідроупорчики. Є тут такі демпфери в системі. Вони вже втратили свою пружність, тому наразі підрегулювали систему, вона відкривається сама, але вже, скажімо так, на останніх зусиллях, тому треба буде міняти оці от гідравлічні підпорчики, тоді система буде працювати бадьоріше. І зараз ще поміняємо рідину. Рідину гідросистеми. Ось тут весь цей механізм знаходиться, як бачите, бачечок. Рідина візуально чиста, але в превентивних заходах поміняємо, тому що вона гігроскопічна, наподобі гальмівної рідини, її потрібно міняти раз в пару років, навіть якщо там нема осаду, для того, щоб рідина не втрачала, не змінювала свою щільність, не змінювала свої корозійні властивості. От, тому от зараз на свіжопридбаній машинці зробимо, поміняємо, і щоб вже хазяїн на найближчі пару років про це не турбувався. Система наразі працює отак от. Оба. І перейшла. І тепер назад. Бачите, ось цей циліндрик, він виконує роль демпфера, коли дах складається, щоб він не бив по рамці лобового скла. І роль тяги такої, скажімо, м'якої тяги для того, щоб коли дах розкладається, він на першій ступені міг перевалити через мертву точку, так звану. І далі вже, щоб цикл йшов. Важливо, щоб він мав ту пружність, яка тут по заводу розрахована в кінематиці цього механізму. Обслужили, відрегулювали механізм даху, провели сезонне техобслуговування, замінили рідину. Тепер все працює як годиться.